Всім привіт! Ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Хочу показати, що ми сьогодні купили, але, дівчатка, по цінах не зможу вас повністю зорієнтувати, тому що мій датський дуже прекрасний, знаю тільки я хела віта, я come from Ukraine і більш нічого. Тому будемо догадуватися. Так.
Мама, я твоя.
Заходь, заходь. Дивіться, хто до нас прийшов. Заходь, я тобі щось покажу. Давай, заходь, заходь. Дивіться, хто до нас прийшов. Соломійка, а в неї на ніжки. Подивіться, що на ніжки. Ось такий черевичок. А чому? А тому що ми зламали ніжку. Яка радість, яка радість. Мала йти до садочка, але зламали ніжку і до садочка ми не йдемо. Ти підеш туди?
Так, какать.
Давай. Нажми на паузу. Вибачаємося, хвилинка паузи від нашої Соломійки і продовжуємо. Так, що ми купили? Ми купили за 10 крон ось така красива бумага для пакування подарунків, тому що у нашого Тіми в класі проходить така акція. За бажанням батьки купують подарунок на 30 крон, гарно упаковують, дарують, а тоді і вашій дитині щось подарують. Тому ми купили за 10 крон. Також ми купили ось такий килимок. Дівчата, килимки тут золоті. Ціни сумасшедші. А тому я здогадалася, коли нас запитували, чи я маю цінності в Україні, а особливо килими, а я була в шоці, які килими. Ну, є дорожки, які це килими. То я зрозуміла, чому вони питають за килими, бо це ж шалені ціни у них тут. Але ми сьогодні були в Лідлі. Хочу показати вам. Зараз я швиденько. І купили килимочок за 120 крон, 150 на скільки за... На 90, здається. Ось такий звичайний килимочок, ось такий. Я хочу його застелити у нас тут на кухні, тому що дуже холодно на кухні настояти, особливо вранці, коли я збираю діток до школи. Так, килимочок сюди в сторону. Так, ще хочу вам показати, ми ось купуємо, це називається у них компот, але він є процентовий, да?
Концентрат.
Концентрат, коротше, так. Це концентрат, і ви його розводите 1 до 4. До речі, ну, звичайно, він не натуральний, але смачний. Іноді буває, ми варимо і свій компот. З України нам передали сушену, ми варили свій компот, але вже немає. Коштує він 20 24 крони.
4.
Але якщо враховувати 1 до 4, то це достатньо. Так, молочко ми купуємо 3,5%. Таке молочко коштує 13 крон, да? 13 крон молочко. Так, дуже часто, а можна сказати, що кожного дня через день ми беремо багато різних фруктів. Ось ми сьогодні знову взяли мандаринки. Тут 2,300 і коштують вони 20 крон. Учора теж ми брали, вже нема сьогодні. Так, далі будемо доставати. Ну, я не могла пройти повз ось такі ручки 29 крон чи 39. 39 крон, тут такий великий набір гелєвих ручок. І я люблю, щоб було красиво в зошитах для навчання з англійської та датської мови. До речі, я ходжу на англійську мову. Казала, мама, вчи. Але ж вона не вчила. А тепер мушу ходити і вчить позоритися. То я взяла і собі, і хлопцям буду користуватися. Морква 8 крон. Скільки тут її? Бог зна скільки, 1 кілограм. Соломійка настільки полюбила моркву, що вона тут її їсть постійно, цілими днями. Вдома не їла взагалі. Так, ну, звичайно, ми беремо яблука, як без яблук. Вдома на дерева ж ніхто не хотів їсти, а в Данії за 16 крон, да, здається, <laughs> 1 кілограм. Ми дуже хочемо яблук. І беремо ще груші. Так, ще взяли ми ось такий набір печива. 16 з копійками, хай буде 17 крон, тут 4 упаковочки. Це є таке щось ніби як Марія. Хлопцям в школу, тому що солодкого їм не можна. Тому я ще й таке печиво беру. Ну, у нас була зарплата, тому я не змогла себе стримати і взяла дві піци. Вірніше, дві упаковки по дві піци в кожній. Значить, одна 36 крон стоїть, одна 38 крон стоїть. Сьогодні будемо смакувати піцами. Так, огірочки. Ось такі огірочки, 1,8 крон. Ми взяли два, тому що я теж їх даю дітям до школи в перший перекус. Вони їдять. Також, дівчатка, ми купуємо ось такий 1 кілограм нарізаного сира. Нам він подобається. Це такий повсякденний наш сир, який ми постійно робимо бутерброди. А ще іноді беремо різними смаками, тому що ви як знаєте, що Данія дуже відома своїми різними сирами, особливо з плесенью. Але це такий для дітей повсякденний. Так, далі мама купила собі 6 пар носочків. Одна упаковочка, три пари носочків, такі новорічні носочки по <coughs> 20 крон. Дівчатка, що купила, бо всі носочки дуже короткі і мама мерзне в ноги. Тому вона собі взяла дві упаковки. Хотіла папі новорічні гарні купити, він сказав, що таке не носить. Ну і не треба. Так. Далі взяли За 16 крон, мені здається. Ось такий сир. Він теж для бутербродів, але він йде в таких індивідуальних упаковочках. І він похоже щось до плавленого сирка. Такий сир полюбляє з собою брати Матвій до школи. Я йому взяла. Так, взяли фарш. Фарш чий? Свинячий фарш. Тут у нас, дівчатка, скільки? 1 кілограм, але він був ось до знижки, тому що срок годності підходить до кінця, у них знижки. А що нам срок годності? Завтра зробимо, як це не називається? Картошка зрази. Зрази нам подойде. Так, попросили діти щось солоденького. Значить так, свято цього Хеллоуіна прийшло. І, звичайно, на всі хеллоуінські цукерки, все подібне, дуже великі знижки. Ось такі пакетики по 6 крон, три штучки взяли. А під час святкування вони були в два рази дорожчі. Так, дівчатка, взяла масло. Оце, ну, тут таке масло, як вам сказати, воно солонувате і похоже до спрейда. Ну, не знаю, взяла, беремо ще однієї фірми, але це теж я взяла. Мені теж сподобалось в картошку, в макарони нам підійде. Ой, не пам'ятаю, 17 щось десь крон. І ще щось взяла ось таке. Ну, я не знаю, що це таке. Оригінал, напевно, дитяче якесь масло. Ну, що ми ще такого не пробували. Оце я не пам'ятаю, скільки стоїть. Ну, теж десь до 20 крон. Так, що далі? Далі ми взяли хліб. Хліб у нас скільки такий приблизно?
14. 14 або 23.
14 крон.
Я не помню.
Та ну, вряд ли це 20.
Да, нарізний, як один якийсь 14, один 23, 24.
23 це такий длинний. Більший по об'єму.
Ну, ото, бач, оранжева, вона 14.
Мгм. Ну, ось такий ми ще брали, дівчатка, хліб. Ви знаєте, якийсь, ну, занадто був солодкий, і я не змогла його їсти. Взяла вже такий, знаєте, сірий, з висівками. Не пам'ятаю, скільки стоїть. Так, тихенько скажу, взяла морозиво. Дівчата, в Україні <laughs> дітям не дозволяла їсти морозиво, а тут морозиво ми їмо постійно. Взяли ще ось такий набор. Вони невеличкі, їх тут 12 штук, але цей розмір дуже гарно мені підходить для Соломійки, 50 мл. Чому? Тому що великий вона не з'їдає, а це якраз її розмір. Зараз всім роздам і Соломійки, але з 12 штук 4 з'їдають три хлопці і Соломійка, а всі остальні з'їдає Соломійка, поки вони в школі, бо вона постійно його у нас требує. Так, ще ми взяли, дівчата, за 16 крон. Тут, виходить, 200 грам нарізано ось такої колбаси. Це на бутерброди. Для хлопців взяли сосиски пів кілограма, дівчатка. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Ну, до 30 крон десь коштують. Це ми будемо сьогодні вечеряти. Так, що ми ще взяли? Дуже часто ми беремо, теж ось, бачите, хурму. Хурма 1 кілограм.
16 крон. Чи 18, чи 16 крон, бо не буду обманювати, не пам'ятаю. Так, що ще ми взяли? А, ще ми взяли по знижки ось таку, це таке ковбаса, м'ясо, не знаю, що це таке. Воно стоїло 10 крон. Ми його взяли. Воно було теж на знижках 80 грам. І взяли ще ось таке масло. А що це я набрала стільки масла? А, я знаю, що я взяла таке масло, бо воно було на знижки по 10 крон, то я ще взяла. Ну, мало масла не буває, багато масла не буває. Так, за 14 крон ми взяли муку. Вона нам потрібна. Так, і різні, ну, макаронні вироби. Ось таке кілограмове стоїло 14. А ці десь стоїли 9, якісь із них стоїли 8, то ми їх взяли. Різна ціна на них була від 8 і саме кілограм було 14. Обов'язковою покупкою є сумки. Ну, у нас у таких сумок уже, дівчата, вагон і маленька тележка. Але вони потрібні, хай будуть. Такі гарні, чого не брати. Все, дівчатка, ось такі покупки ми зробили. І зараз скажу, скільки ми заплатили. І ми, дівчатка, заплатили за це все добро. Немало, не багато. 798 крон, 96 орео, копійок. Ось так. Ось такі покупки ми зробили. Бажаю мирного неба, швидкої перемоги, всього найкращого. До зустрічі!